Вітаю в ефірі «Подія дня» в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про найактуальніші події нашого міста. Сьогодні Біла Церква відзначає значне свято – День Георгія Побідоносця. Для кожного з білоцерківців цей день має бути особливим. Саме тому Білоцерківська єпархія організувала святкову хресну ходу містом. Хода пройшлась по всьому місту, і кожен бажаючих міг приєднатись до неї. Свято Георгія Побідоносця непросте для нашого міста, адже він є покровителем Білої церкви. І про це і сказав почесний гість, що був присутній на ході, голова райдержадміністрації Вадим Маршалок.
Хотілося б побажати всім людям Білої Церкви здоров'я, злагоди сімейної, добробуту, радості від життя, від роботи, від того, що ми існуємо на цьому світі. І саме головне – це мирного неба. Хотілося б також згадати ту людину, яка побудувала цей храм, це Костянтин Єфіменко. Знаєте, це чудова споруда на чудовому місці. І я думаю, потрібно подякувати йому, його родині, всім тим людям, хто були задіяні при будівництві цього храму, тому що Бог дав сили, Бог дав кошти, Бог дав натхнення побудувати, на мою думку, дуже чудовий храм. Хотілося б, користуючись нагодою, привітати нашого міського голову Василя Петровича Савчука. На жаль, його немає з нами, але все-таки, напевно, він енергетично відчуває, що ми з ним, і ми вітаємо його з днем народження, бажаємо також довголіття, родинного тепла, затишку, радості від дітей, від внуків і успіхів в його нелегкій роботі, тому що робота на громаду, вона завжди була почесна, важка і невдячна. Тому хотілося б, щоб все-таки відчувалось, що людина прикладає всі зусилля, які знову-таки надаємо йому ми, як громада, якою він керує, і людина, якій допомагають всі ті вищі сили, які стоять на захисті цього, на все краще. Тому всіх, всіх, всіх сьогоднішнім святом.
Святковий настрій учасників ходи поєднався із відчуттям благодаті, що панує у нашому місті. Телеканал «Бест» приєднується до вітань зі святом та бажає місту добра та всім його жителям лише ясного та чистого неба над головою. У неділю 3 травня Біла Церква стала одним із пунктів значної події Всесвітньої акції миру «Велопробіг Стоп-Вар», акції народної дипломатії, учасники якого проїдуть через всю Україну та 40 столиць Європи і 40 столиць Північної Америки. Як зустріли гостей у нашому місті, побачимо за секунду.
Зустрічали учасників пробігу заступник міського голови, голови громадських організацій міста та просто небайдужі. Першим пунктом відвідин стала стела Героям Небесної Сотні, де й відбулось основне спілкування сторін.
Хода велопробіг «Стоп війну» приїхала до Білої Церкви, до Білоцерківського Майдану, до наших побратимів, які, починаючи з Врадіївської ходи, не словом, а дією, я б сказав, розчищають цю дорогу до світлого майбутнього. Сьогодні в країні війна, і ми переконані, що якщо ми її зупинимо, як сказав Джохар Дудаєв в свій час, що імперія впаде, коли сонце зійде над Україною. І імперія живиться кров'ю наших героїв. Тільки ми зупиняємо війну, я переконаний, імперія впаде, і Україна буде не те, що Донбас і Крим, а від Сяну до Дону, як це було завжди. А об Україну і об українців, знову ж таки, я процитую Джохара Дудаєва, який сказав, що найбільша помилка якого завгодно політика – це знехтувати українцями. Українці завжди повертаються, і якщо хтось думає, що вони простенькі, що їх можна одурити, що вони селюки, то вони глибоко помиляються. Але коли вони повертаються на землю, де поховані їхні предки, вони не можуть розрахувати силу, з якою вони йдуть, і горе тим загарбникам, які будуть жити в той час на їхній землі, вони будуть завидувати мертвим. От зараз склалася така ситуація, що восьма імперія після Римської, після Османської, після Золотої Орди, після Річ Посполитої, після Австро-Угорської, після Російської, після Радянської, і це вже восьма імперія новітня російська, ламає зуби об нас, українців. І це вже процес незворотній. Він пішов, і ми обов'язково переможемо. Але перший крок, щоб ми могли <clears throat> із країни виживання побудувати країну процвітання, це треба зупинити війну. <clears throat> І саме з цією метою, щоб зупинити війну, ми, громадянські активісти з Майдану, організували оцю ходу велопробіг «Стоп війну», він так і називається «Стоп війну», через Всю Україну і через 40 столиць Європи і 40 столиць Північної Америки, мається на увазі столиці штатів Сполучених Штатів і провінцій Канади, щоб підняти людей доброї волі з усього світу. І так як і під час Революції Гідності на Майдані, тиснути на свої уряди, щоб вони, вибачте, не чухалися там, а зрозуміли нарешті, що загроза не тільки нам від цього варварства, яке йде зі Сходу, а загроза всьому цивілізованому людству, і вони не сховаються за нашою спиною. От. І ми, український народ, який неодноразово доводив світові свою відданість принципам свободи, миру і справедливості, який собою захистив світ від Чорнобильської катастрофи, який в односторонньому порядку відмовився від ядерної зброї, який зараз в реальному часі захищає світ від кремлівської навали, ми гідні того, щоб та рука допомоги і підтримки, яка була під час Революції Гідності, зараз, як то кажуть, не оскудніє рука дающого. Допоможіть нам захистити нашу і вашу свободу від московського варварства. От такий наш основний меседж до народів світу. Ми його несемо на трьох рівнях. На рівні громади, як от зараз, на рівні мерів міст і на рівні голов держав. Ми в кожному посольстві будемо залишати наш меседж і для в російському посольстві, щоб росіяни з того боку зупиняли війну. Слава Україні!
Ми раді вітати тут сьогоднішній велопробіг.
Зайдіть з Небесною Сотнею сюди нам за спину.
Це велопробіг по всьому світу, запланований Василем Любарцем. Ми підтримали цю акцію. Ми вдячні місту, вдячні землі Білоцерківщини за те, що вони підтримують. І я думаю, що наша підтримка допоможе їм в дорозі, тому що крокувати їм на велосипедах півроку.
Ми сьогодні раді вітати ходу пробіг у Білій Церкві. Це місто обласного значення. І сьогодні вдячний за те, що місто Біла Церква обрали на Київщині як одне із місць, де були активні події кінця 13-го і початку 14-го року, де сьогодні є потужна громадська організація, де активно підтримує молодь ті зміни, які відбуваються в країні, які необхідно ще зробити. І сьогодні цей пробіг, він є і вдячність тим, хто підняв суспільство, і пам'ять про ті події є. І я думаю, що пересторога всім тим, хто ще мріє зупинити або повернутися назад. Тож бажаю учасникам пробігу ходи, щоб їхній високо піднятий стяг рухався містами, дорогами України, Європи. І нехай переможе добро, і найголовніше, що ми маємо сьогодні цінувати і що ми усвідомлюємо сьогодні найбільше, оце мир над жителями Білої Церкви, над всією земною кулею.
Після цього у супроводі представників закону учасники велопробігу рушили до піщаного масиву, де посадили дерево миру, а також зіграли дружній матч у футбол. Спробувати себе у різних професіях та побачити, як працюють дорослі, мали можливість діти, що цієї суботи завітали на всеукраїнський захід «Місто професій», що проходив у Білій Церкві. Наше місто стало одним із багатьох, де діти зможуть долучитись до даного заходу.
Сьогодні вперше в нашому місті на території санаторію профілакторію Дубрава відбувається місто професій. Захід, де дорослих пускають тільки в супроводі дітей. Захід зібрав більше 2000 дітей, які разом із своїми батьками мали змогу подивитись та спробувати на собі близько двох десятків різних професій. Тут були пожежники, кінологи, хореографи, інженери, журналісти, актори та чимало інших. Декілька слів сказали і організатори заходу.
Насправді я зможу сказати навіть чітко до одної дитини, коли ми порахуємо паспорта. Да? Ну, точно 2000 паспортів ми вже видали, бо вони у нас були попаковані по 2000. Другу пачку 2000 ми розпакували. Тобто, ну, 2000 тут є. Хоча, чесно вам скажу, ми, ну, так думали, ну, чоловік 500 зберемо, да? Бо все ж таки околиця міста, не центр, да? Але ви бачите. Так як ми маємо вже досвід, перший цей захід відбувся минулого року. Ми його провели в 12 містах України. Перше, що ми зробили, це підключили, написали листи на Міністерство МЧС і МВД. Ось, вони з задоволенням до нас долучилися, і тут представлені, ну ви ж бачите, яскраві майданчики МЧС і МВД. Далі ми зверталися до бізнесу міста, і я вам хочу сказати, що цей захід, він не випадковий. Я хочу такий меседж зробити для бізнесу, що якщо ви хочете розвивати свій бізнес, це представте свою професію. Якщо ви будівельна організація, покажіть дітям, що таке будівельник. Да? Але ті професії, які представлені, говорять про соціальну активність саме цих компаній. Ну, а решта залишається бажати кращого.
Батьки навіть і не підозрювали про те, яка кількість талантів у їх дітях, та, звичайно, найбільше емоцій було саме у дітей.
Мені сподобалося бути рятівником, бо вони допомагають людям.
Мені найбільше сподобалось все, що тут є, які професії є і цікаві є, і що в них робити.
Нам дуже сподобався цей захід, який називається «Школа професій». Нам дуже було цікаво. Ми, звичайно, ще маленькі, нам сподобалися більше тваринки, Коні, собачки, також кульки дитинка сама крутила. Я дуже вдячна організаторам даного свята і хочу, щоб ви приїхали до нас ще раз.
Мені подобалось стріляти із пістолетів. І я бачив тут все, і мені тут все сподобалось.
Мені дуже сильно сподобалося бути переводчиком англійської мови. Я побачила багато професій, спробувала себе в багатьох, але найбільш мені сподобалося бути переводчиком англійської мови.
Декілька слів з приводу користі таких заходів сказали і ті, хто представляв свою професію.
Зброя в них ігрова, стрілецька. От, проводимо ми для них лазертаг. От, сьогодні в нас професія, ми стрілків готуємо. От, в них стріляють безпечними променями по датчикам, які знаходяться у них на голові. От, і захватують контрольну точку, що по центру. От, така в них іменно задача. За це вони отримують гроші сьогодні.
Ми переслідуємо декілька цілей під час цього заходу. Це, по-перше, показати, що міліція, вона спрацює з народом і працює для народу. І діти, ті, що є нашим майбутнім, вони повинні розуміти міліцію як свого соратника, як свого помічника, як свого побратима. Також хочемо показати і інший напрямок, те, що все-таки робить міліція і які в ній бувають професії. Ну і основне – це те, що ми повинні забезпечити охорону громадського порядку під час перебування значної кількості людей у цьому місті. Я думаю, що ті покладені завдання, які нас сьогоднішній день у нас існують, ми їх виконаємо, і те, що запланували, воно відбудеться без ніяких помарочок. Я думаю, що погода нам теж в цьому буде сприяти.
Захід проводиться в місті Біла Церква. Ми забезпечуємо охорону дітей, також показали нашу патрульну службу і конну міліцію, яка у нас працює на службу патрулю Олександрія. Також ми показали кінологічну службу, яка показує дітям, які проходять курс навчені, да, собаки, що вони показати. Ну, основна задача, ще раз, це, щоб діти бачили, довіряли міліції. І оскільки зараз йде реформування міліції, і ми тільки направлені на одне, на зближення і співпрацю більше з громадянами, і ми служимо тільки для громади, громади України, громадян України. Ми будемо старатися робити все і показувати, що ми можемо працювати, будемо працювати, і що міліція в Україні буде достойно виконувати положені на неї обов'язки.
Ну, по-перше, хочу зауважити, що завдяки обласному управлінню МВД сьогодні представлені професії криміналіста, зокрема кінолога.
Інспектори ДАІ також у нас сьогодні є, кінна поліція, це дуже приємно. Також сьогодні від МЧС були пожежні, пожежно-рятувальний загін. Наші друзі і партнери, святкова агенція «Смайл», дуже, дуже цікаво було би у нас професор. Також освітній центр «Альтернатива» представляли сьогодні майданчики, були і модель, і хореограф, і художник, якщо я не помиляюся. Тобто в загальній кількості було 23 професії. Тобто кожна дитинка на вході отримала паспорт, мала змогу попрацювати, отримати зарплатню і в магазині витратити вже на власний розсуд чесно зароблені гроші. Вже наступної суботи ми будемо у Вінниці, а 16 травня ми будемо в Києві в експоцентрі. І так має пройти місто професій в 25 містах України.
Далі організатори попрямують по всій Україні з цим проектом, і ще десятки тисяч дітей зможуть побачити найцікавіше у роботі дорослих та спробувати себе у сотнях амплуа.
Це телеканал "Бест".
Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. На сьогодні це все, та попереду ще багато нового. Отож, до нових зустрічей на телеканалі "Бест". Гарного вам настрою та лише добрих новин.